Слава Ісусу Христу! Любі друзі, ми зараз з вами знаходимося біля катедри нашої церкви в Італії. Покровителями цієї церкви є святі Сергій і Вакх. Їх історія є дуже важливою і повчальною для нас сьогодні. Святі Сергій і Вакх були одним із буквально перших мучеників, мучеників перших віків. Вони були військовими досить високого сану, вхожими до двору Цезаря. І однак вони, служителі Цезарю, правителю людському, пізнали правителя небесного, Царя Небесного, Господа Ісуса Христа, який змінив їх життя. Вони були колись язичниками і мусили залишити, вочевидь, ці язичницькі звички. Це не сподобалось імператору, і він сказав їх на смерть. І вони гідно вистояли до кінця, пішли на мученицьку смерть і віддали своє життя Богові. Що нам сьогодні говорить Сергій і Вакх? Вони є прикладом віри, міцної, твердої, впевненої віри, правдивої духовної боротьби. Вони подолали ідолів, яким служили. Питання для тебе і для мене на сьогоднішній день: з якими ідолами я маю змагатися? Яких ідолів я маю відкинути зі свого життя, аби на їх місце увійшов правдивий Бог? Це важливий духовний принцип, треба розуміти. Бо боротьба духовна, вона не є для того, щоб ми самі себе зробили кращими. Боротьба духовна потрібна для того, щоб ми впустили в своє життя Бога, який нас перемінює. Бо не раз на життя духовне дивляться як на щось, що духовним не є. Молитву вважають якось такою самозаспокійливою медитацією. Або піст вважають чимось радше подібним до дієти. Але так не є. Де там дух? Де там духовність? Наше життя, воно матеріальне, фізичне і також духовне. І речі, які ми робимо, вони мають бути речами духовними, тобто наповненими присутністю Божою. Ми маємо відкидати, ламати, руйнувати ідолів в нашому житті. І тут треба зробити самоаналіз. Можливо, цим ідолом є алкоголь, можливо, цим ідолом є наркоманія, можливо, цим ідолом є гнів і ненависть, можливо, цим ідолом є гординя або навіть якийсь страх, який став царем в моєму житті. Ми маємо запросити Господа Бога Ісуса Христа в наше життя, аби Він своєю могутньою рукою подолав цих ідолів. І сьогодні також запрошую вас просити цієї молитовної допомоги у святих мучеників, щоб ті, які перемогли ідолів і увійшли в присутність Божу, також і нам випросили цієї благодаті змагання духовного.